Сергію, дивіться, щоб вам було там на свіже повітря йдіть. Ох, і Сергій, так Сергій. Ну що, Сергію, мабуть, підемо за кораблем. Все, пішов за кораблем. А що ж, хай йде? Відправила на повітря, незгодний був. Пішов за кораблем. Ніна Микитенко, Оля Чумаченко, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я. Світланка, не треба, чуть за пиріжки не забула, все витягла, вже спеклися, встигла і хліб, і хлібину поставила маленьку з залишка тіста. Молодець, Світланко. Добре, що встигла, що не згоріли. Оля Чумаченко, Інна, доброго дня. Ілля, мій. Мій перший лайк. Добре, Ілюша, дякую. Інна Майстер сміється, той, хто сміється останній, Сережа. Галинка Докієнко, Олічка і Валера, доброго дня. Світланка не треба, Ілюшка, привітик, рада вас бачити. Лідочка, Ілюша написав перший лайк. Так, уже розібралися. Привіт, Свята, Ілюша вітається. Інна, Ілля написав п'ятдесят перший лайк, дякую. Світлана не треба, не пекла б вугілля б, не пекла б вугілля б. Оля Чумаченко, Галя Докієнко, дівчатка і хлопчики, вітаюся з усіма разом, привітики. Юля Бойко, Інна, привіт. Едік, Таня, привіт, привітики, Едік. Іночка вітається з Юлією, привітики посилає їй. Ніна Микитенко наварила супчику, вареників з яблуками. Буду зараз замішувати на хлібчик. Роботи кожен день вистачає, не встигаю й поробити. Так, Ніночко, так, одна ти, дітки, одна мама, звичайно, тяжко. Але, дорогенька, тримай, що поробиш. Світланка не треба. Якби не згадала про пиріжки, то було б вугілля. А, ну да. А я думала, що ти поставила маленьку хлібинку, бо є ще вугілля, жар. То так я зрозуміла. А ви любите вареники з яблуками? Ніна Микитенко запитує. А я скажу чесно, я їх ніколи не їла.
Ілля, Свята, до мене можна на ти. Діанка, Інна, привіт вам. Тобі смаколики. Діанка Ніну пригоща смаколиками. Світланка, не треба, скоро буду йти поросят кормити. Собак по- по-новому знову. Наша пісня гарна, починай спочатку. Наша пісня нова, починаємо знову. Інна, привіт, Діана. Світланка, не треба. Ілюшка, добре. Ніна Микитенко, Діанка Шевчук, привітики вам, квіти і смаколики. Діанка, Світланка, вам привіт. Діанка вітається з Ніною. Дякую щиро. Говори на русском, пожалуйста, Максим Добрий. Максим Добрий, я українка, розмовляю своєю українською рідною мовою. Так, ну що, сьогодні в нас тут всі зібралися, наче чи ні? Тані нема вкусняшок. Максим Добрий, понял. Світланка, не треба. Максим, вчи китайську, слава Україні. Так, Максим, ти за русских? Ілля Горбачов, Вові привіт. Добре, Ілля, передамо. І ти тримай. Торбу взяв для привітів. <laughs> Так, що ми тут маємо? Вісім... Годину вісімнадцять уже. Так, то є добре.